Ви багато просили розповісти історію знайомства з моїм чоловіком. Я знаю, що наш приклад життя для багатьох знайомих, близьких, хто знає наші відносини, це такий яскравий приклад, де можна бути щасливою, наповненою, при цьому вільною, без обмежень. І ви знаєте, для мене сім'я дуже важлива. І я завжди про неї мріяла, саме таку, яку маю зараз. І десь з дві тисячі чотирнадцятого року це була така моя одна із головних цілей, що я хочу побудувати сім'ю гармонійну, щасливу і хочу бути з тією людиною, яка розвіє те відчуття самотності, яке я на той період відчувала. І ось ця трансляція Всесвіту мого бажання, хоч це було несвідомо, бо я абсолютно не вірила ні в яку роботу енергії чи наміру на той період часу. Але у дві тисячі шістнадцятому році ми познайомилися з моїм майбутнім чоловіком, якого я абсолютно не розгледіла. Я не могла бачити в ньому а, ту людину, яка може бути моїм божественним партнером. Я його сприймала абсолютно несерйозно і, знаєте, як в тумані. Іноді ти зустрічаєш чоловіка і в тебе одягаються рожеві окуляри, і ти бачиш в ньому ідеал, а насправді це не так. А в цьому випадку було все навпаки. Я все бачила в тумані і а, в темних кольорах. А, і знаєте, ми з ним починали зустрічатися. У нас була така традиція кожні два роки до дві тисячі двадцять другого а ми зустрічалися, а ми спілкувалися, але а, при цьому ні разу не було ніякої сварки, ніякого непорозуміння. Просто в якийсь один день ми розходилися. А от е, все, не спілкуємося, там, якщо він мені щось писав, я могла відповісти такими не, м, холодними фразами або смайликом, і на цьому наше спілкування завершувалось. А він за мною на постійній основі спостерігав в Фейсбуці, дивився мої сторіс.
Потім, уже, як він мені розповідав, що відписувався від мене в Фейсбуці, бо я в якийсь момент починала його дратувати. Потім він знову згадував про мене і підписувався. Це дуже мене веселило, коли він потім вже розповідав, бо ну, кажу, яким це чином я тебе дратувала, якщо я взагалі з тобою ніяким чином не взаємодіяла. В нього там якісь емоції підіймалися під час перегляду моїх сторіс, а потім а, він знову стихав і повертався в моє поле. І, знаєте, я в цей період а, проживала такий м, етап, коли а, оця самотність буквально тебе з'їдала. І я тоді жила з котом, якому віддавала всю свою любов, бо любові було багато, і це був такий залюблений а, кіт, який ем, отримував від мене а, все те, що я хотіла передавати чоловіку, якого поруч буду відчувати як свого. І при цьому у мене було досить багато залицяльників. Ніколи я не можу сказати, що я страждала від того, що не було уваги в мою сторону. Але у мене настільки було розчарування від того, що я потрапляю в одні й ті ж самі сценарії, або що я бачу, що це не моя людина, що у мене навіть на рівні тіла пішов супротив навіть до будь-якого залицяння, до будь-якого повідомлення. І тільки з часом я усвідомила, що я почала одягати такі довгі балахонисті плаття, широкі штани, щоб не привертати увагу до себе, якесь таке масивне взуття, яке взагалі мені не властиве, для того, щоб бути такою більш м- мужньою, чоловічою, так, щоб не проявляти себе як жінка, щоб не привертати до себе увагу, тому що в мене був уже сильний супротив до цих залицяльників, які лише вели мене до чергового розчарування, бо, повторюю, що в кожному хотіла побачити саме того свого. І я дуже добре розуміла, що а, є вплив, ну як добре розуміла, це коли вже я почала а, саме розвиватися в енерготерапії і розуміти, а, занурюватися в те, як енергетичний світ може впливати на фізичний світ. І саме тоді прийшло до мене усвідомлення, що у мене в родовій системі немає ні однієї жінки, яка була б щаслива в сімейних відносинах. І Тут уже просто через звичайний аналіз я усвідомлювала, що якщо ні однієї жінки немає в тих стосунках, в яких би я хотіла перебувати, то, можливо, я також не буду в цих стосунках. І тоді я пішла в глибше таке усвідомлення і знайомство зі своїм родом, з енергіями, які впливають на мене, і почала вивчати саме, по яким родовим програмам я можу йти і як це може впливати на мою реальність, на моє життя. І саме тоді я вияснила, що дійсно є а, ті родові програми, які впливають і на формування мого а, щасливого майбутнього, верніше відсутність того щасливого майбутнього в сімейних відносинах, і на фінанси це впливало, і на реалізацію мою. І я відслідкувала, що а, я саме того, що йду по родовій програмі, саме тому я на постійній основі в боргах і не можу їх закрити, навіть ті незначні а, кредити, які здавалося, що ось через два дні я закрию, чи через тиждень вони у мене тягнулися роками на постійній основі, а, закрила, знов відкрила, і це а, така була м- звичайна побутова моя історія, яка здавалося, що це норма життя і що всі так живуть. І те ж саме у відносинах з чоловіками. І я бачила, що це стовідсотково має на мене вплив, і при всьому моєму бажанню, при тому, що я формую зовсім інші наміри, я все рівно йду не по тому, що хотіла б. І коли я пішла в таку серйозну, глибоку роботу з родом і почала трансформувати оті родові програми, які впливають на моє майбутнє, це був кінець двадцять першого року. І в той момент, між іншим, у мене почала розкриватись нові енергії. Я, знаєте, як от ем, вийшла з програми, де жінка має бути сильною, а у нас в роду така була програма, що жінка все тягнула на собі. І вона намагалась бути і красивою, і розумною, і успішною, а, і показати, що як я все встигаю, і що я всю сім'ю на собі витягну. А, І це в мені яскраво проявлялося на той час. І коли я вийшла з цієї програми, у мене почало моментально, буквально на другий день, з'явилось бажання вдягати такі дівочі платічка. У мене навіть є фото, де я в такому платі на каблучках. А я прям почала змінювати гардероб. І оце була перша така, м- перший сигнал того, що я вийшла з отих кирзових сапог, які я бачила чобіт, які я бачила на енергетичному рівні, в яких я саме тому, що йду по цій програмі сильної жінки, яка все тягне на собі. Це, знаєте, як а, така коняка, яка, яку запрягли, і вона тягне все на собі. Оце була я і всі мої жінки а, в а, моїй родовій системі. І коли оця робота енергетична завершилася, знову написав мені цей мій майбутній чоловік і запропонував поїхати в Буковель. А я в той період дуже хотіла поїхати на лижі, я обожнювала кататись на лижах і шукала компанію, з ким я можу поїхати. І він мені запропонував, я взагалі спокійно погодилася, того, що ну, знайома людина мені, при тому, що ми до цього два роки не спілкувалися взагалі. І коли ми поїхали туди, я пам'ятаю цей момент дуже яскраво. Ми стояли, різали з ним там хліб, якусь нарізку на бутерброди, щоб взяти з собою, бо ми на наступний день планували їхати на цілий день кататись на лижах, і щоб був якийсь у нас перекус. І у мене в цей момент, коли ми різали ті бутерброди, з'явилась така думка, що ми це робимо наче як сім'я. І я така думаю, боже, боже, що це ти таке думаєш, дурне, з Бодянським, яка сім'я взагалі? І, і сама собі подумки думаю, напевно, уже настільки мені хочеться того сімейного тепла, що я уже навіть в цьому Бодянському бачу а там людину, з якою можу створити сім'ю. Повторюю, що я взагалі на нього дивилась несерйозно і ну, не підпускала його до себе. І так думаю, боже мій, якийсь ловелас там, Ні, ні. <laughs> І знаєте, ми приїхали з... Це ми їздили на моїй машині в Карпати, і ми приїхали в Одесу, вже тоді ми жили в Одесі, і я підвезла його до будинку, де він жив, і коли він виходив, я йому жартома сказала, ну, через два роки зустрінемося, і поїхала. А, а у нього дуже... А, він тоді мені вже ділився, що каже, я прям засмутився, що ти так сказала. А я приїхала додому в той вечір, і мені так було самотньо, мені настільки хотілося якогось тепла і обіймів. І я, от, знаєте, зайшла в оцю квартиру, я тоді не пам'ятаю, з ким залишився кіт, але що квартира була пуста, без кота, і мені так було сумно в тій квартирі, навіть зараз згадую, заплакати захотілося. Ой. І після цього він почав мені писати, там пропонувати в кіно, в театр сходити, а я дуже люблю театр. І мене дуже тягнуло до нього. Отак тягнуло, як раніше, ну ніколи такого не було, ніяких емоцій, почуттів він в мене не викликав. І ми знову почали спілкуватися. І це вже було перед початком війни, що я пам'ятаю, це десь було приблизно двадцять перше двадцять друге число лютого місяця двадцять другого року, що він приїхав до мене в гості, я на нього так дивлюсь і кажу, а що б, а, що мені робити, якщо я в тебе закохаюсь? От я його запитала. А він мені каже, любити? І двадцять третього числа, за день до початку війни, він приїхав до мене після роботи, і зараз це я згадую, і буквально через сорок хвилин після того, як він приїхав, його викликали на роботу без будь-яких пояснень. І я, коли він їхав, я думаю, я тепер не знаю, коли я його зустріну наступний раз. І мені так було від цього сумно, я хотіла розплакатися.
І от тоді я зрозуміла, що я закохуюсь. І саме от початок війни дуже-дуже нас а, скріпив. І я зрозуміла, що це моя людина. І зараз, коли в нього запитати, то він каже, що також, що а, перші дні війни він зрозумів, що я його майбутня дружина. Отак. І знаєте, хтось може сказати, що це співпадіння, а хтось а, повірити, але я дуже добре знаю, що не буває співпадінь. І кожна а, подія, яка відбувається в нашому житті, має чітке пояснення, чому так відбулося, для чого це відбулося. І ось а, те, що я саме перед початком двадцять другого року а, пішла в роботу своїх а, родових програм, зупинити їх, прибрати те, що впливає на формування мого майбутнього, саме це вивело мене на ту гілку реальності, де я нарешті а, побачила, відкрила очі і побачила, що той мій божественний партнер, якого я так довго чекала, насправді був зовсім поруч. І я з ним багато років уже була знайома, і тільки зараз я нарешті розвіяла той туман, який не давав мені побачити і відчути те, що насправді м- я так довго чекала. І зараз ми живемо, ми вже з дві тисячі двадцять другого року одружені, у нас є син, і ми живемо в саме тих відносинах, про які я мріяла, які я транслювала Всесвіту на постійній основі, де немає ніяких обмежень, де ти відчуваєш себе вільною, де є легкість, де є розуміння, гармонія, безумовна любов, де ти сумуєш, він ще не встиг вийти з е, дому, а ти вже за ним сумуєш, де ви по декілька разів на день пишете, що любите один одного або скучили, хоч ще зраночку бачили, хоч ми вже живемо стільки років а, разом, але все рівно сумуємо, навіть коли невеличкий там період часу не бачимося. І в моїй родовій системі а, це перші відносини, які а, от саме такі, бо завжди були сценарії одні й ті ж самі, що чоловік або пив, або бив, і там не було жіночого щастя. І я закликаю вас І хочу стати тим прикладом, що поки ви не вийдете з тих родових програм, з які, по яким ви йдете, не усвідомлюючи, ви розумієте, ви можете все життя йти по а, тій родовій програмі і думати, що так і має бути, що це норма, що це у всіх є. Як я думала, що ну це всі живуть в кредитах, це всі живуть в фінансових обмежень, це всі не встигли заробити, як уже потратили гроші. Це у всіх такі сімейні відносини, ну, що це, це норма життя, що життя важке насправді, що м- так і має бути. Насправді не має. Не має так бути, розумієте? Може бути зовсім по-іншому, кардинально по-іншому. І зараз я живу, я навіть не, не пам'ятаю, що таке кредит. Не існує навіть слова, що таке кредит, тому що живеш в м, достатку, в можливостях, в тому, що а, приходять всі фінанси, всі можливості, люди, реалізація на, так, як от ти того хочеш, того, що ти не йдеш по тій обмежуючій програмі, не формується твоє майбутнє по цьому. І це надважливо виходити з цих програм. І саме тому я дуже, дуже натхненно і довго писала курс «Родовід» для того, щоб допомогти людям вийти з усіх обмежуючих програм, щоб ви нарешті відчули, що може бути по-іншому, щоб ви оті кайдани скинули з себе і нарешті побачили, що життя може бути значно легшими. Оці програми родові, по яким ви йдете, а ми абсолютно всі йдемо по програмам. Абсолютно всі. Це можуть бути різні програми, але вони точно є у полі кожної людини, якщо ви свідомо не пішли і не почали виходити з цих програм. Якщо ви не зробили свідомий вибір, то ви точно маєте те, що впливає на ваше життя. І ви знаєте, коли ви підете в роботу і почнете усвідомлювати, по яким саме програмам ви йшли, у вас буде велике здивування: Боже, невже ці всі події в моєму житті це був не мій вибір, а просто програма роду, просто енергія, яка створювала а, моє майбутнє, зустрічі з людьми, ситуації, втрати, розчарування, біль, тривоги, фізичні захворювання, кредити, відсутність реалізації, відсутність внутрішнього відчуття гармонії, любові. Це все може бути заблоковано саме через те, що ви йдете по програмам. І на курсі «Родовід» ви можете вийти з усіх програм, ви можете допомогти очиститись своїй родовій системі. І це дуже-дуже серйозний вклад ваш в ваше майбутнє і в майбутнє ваших дітей, внуків та правнуків. Того, що коли ви зупиняєте оту енергію, яка передається із покоління в покоління, а вони можуть передаватися сім поколінь, програми можуть йти на протязі семи поколінь. І якщо ви робите свідомий вибір зупинити ці програми, то тоді ви буквально перериваєте отой ланцюг, який передавали б своїм дітям, своїм внукам та правнукам. І це найкращий вклад в ваше майбутнє, в майбутнє ваших дітей. На цьому курсі я також допомагаю а, зцілити ті травми дитячі, які маєте ви, або які ви свідомо чи підсвідомо створили м, своїм дітям, які зародили, а, навіть не усвідомлюючи, що насправді це впливає і травмує вашу дитину. Ви можете навчитися зцілювати фізичне тіло своєї дитини і дізнатися, буквально отримати інструкцію до своєї дитини, а дізнатися, а чому вона прийшла в ваш рід, які її задачі по відношенню до вас, а які ваші задачі по відношенню до вашої дитини, яке призначення у душі вашої дитини, які таланти а, маєте розвивати, на що звернути увагу при вихованні, як краще з нею взаємодіяти, щоб у вас були гармонійні, щасливі відносини. Це все ви можете отримати під час цього курсу. Це дуже глибокий, дуже трансформаційний, потужний а, курс, який не просто послухав і забув. Це саме енергетична робота, моя та ваша, яка суттєво впливає на майбутнє і Сюди потрібно кожному. Це не просто слова, це дійсно, якщо ви не йшли в цю роботу з родом і не працювали глибоко зі своєю родовою системою, то вам обов'язково потрібно в це піти. І повірте, ті кошти, які ви вкладете в це своє навчання, в цю роботу, це те, що повернеться до вас сторицею в стократному розмірі, дуже швидко. І ви будете вдячні собі за те, що ви це зробили, і Всесвіту за те, що ви познайомились зі мною. І це ті слова, які на постійній основі я чую від своїх студентів, бо на постійній основі студенти дякують за зустріч зі мною, за знайомство і за те, що пішли, зробили вибір. Тому, якщо вам відгукується, напишіть мені в Instagram, в Директ, а, хочу на родовід. Що, давайте так, ви напишете «Я з YouTube, хочу на родовід». І для тих, хто а, прийде саме з YouTube, для вас я підготую особливі бонуси, які дадуть вам додаткові можливості і розширення. Я прошу вас, будь ласка, підпишіться на мій Instagram, Telegram, YouTube, щоб бути ближчими. Я даю багато цінності, а, часто практики, які допомагають покращити ваше життя і розкрити нові можливості, нові двері. Я вас енергетично обіймаю і до зустрічі!